Футболіст Дімаш Тейшейра, який свого часу ну, трохи розминувся із Раванеллі у Ювентусі. Зараз є можливість Карпат, падіння в штрафмайданчику, так.
А це пенальті! Так, це пенальті! Заробляє Мар'ян Швед пенальті. І зараз дивимося на повтор. Ну,
Владислав Дубінчак зараз гравець, який створив для Арсенала другий гол. Тоді, на думку Копієвського, він не порушував правила проти Шведа. Зараз така дзеркальна ситуація. І цього разу контакт був. І контакт більш ніж очевидний. За плечі тільки схопив.
за плечі, так, за плече, за праве плече притримали Мар'яна Шведа. Ну, е, в принципі, теоретично можна було би далі продовжувати біг, але Мар'ян Швед, в принципі, вчинив раціонально. Був контакт, можна впасти і заробити пенальті, чом би ні. Що, Хорхе Карраскаль? Хорхе Карраскаль біля м'яча. Одне, один пенальті він вже забив в своїй кар'єрі за Карпати у ворота Кропивницької зірки. Дивимося, що буде зараз. Затамували подих трибуни і Хорхе Карраскаль проти Сітала. Перекладина. Зараз перекладина. Не забиває Хорхе Карраскаль і хапається за голову. Ну що, сьогодні перекладини рятують Арсенал. Ну але, звичайно, супер шанс втрачає Хорхе Карраскаль. Хотів в дев'ятку поцілити. І ледь не зламав хрестовину воріт. І змарнував, змарнував супер шанс зараз Хорхе Карраскаль.
Відмінна нагода для Карпат була зрежисерувати той же сценарій, який був у Чернігові. нуль два після першого тайму. Тоді, щоправда, Мірошниченко